Так як чоловік, який є присутній при народженні своєї дитини, не подбає за жінку в родах ніхто. Міфи стосовно того, що чоловік втратить свідомість, що чоловік потім не буде мати потягу до дружини, що чоловікові буде зле і недобре, то є абсолютна і повна дурня. Повна дурня. В пологовому залі персонал працює в своїй ділянці. Чоловіка ми ставимо збоку біля головного кінця ліжка, і чоловік може погладити жінку, водички дати попити, там пошкрабати і все. Ми його не пускаємо в ту ділянку, в ту зону, де працює персонал. Відповідно, він нічого такого страшного не побачить. Тобто чоловік то є такий додатковий безпековий елемент в пологовій залі. Тобто то є плюс до